Всім доброго дня! Сьогодні 6 грудня, День Збройних сил України. Вітаю наші Збройні сили з їх святом. Давайте подивимося, яким буде сьогодні день. Вчора на ефірі я казала, яким буде. Давайте ще на сьогоднішній момент, тому що події дуже швидко змінюються в часі і в вимірах. Яким буде 6 грудня 2022 року для України? Таку загальний фон, загальну характеристику. 6 грудня 2022 року для України. Дев'ятка пентаклів, паж кубків, повішений, десятка мечів, десятка жезлів, ілюзії і родина. Хочу сказати, в матеріальному плані, в ресурсному плані день буде дуже-дуже непоганим. В нас є все необхідне, щоб надійшло в Україну зберегти наші родини. Ну, вже надійшла більша кількість того, майже 90%, можна так сказати, що необхідно для захисту наших родин. Вам там не видно. Але хочу вас попередити, щоб ми не потонули в ілюзіях, по карті ілюзії, тому що Україна велика, да, схід, захід, Північ, південь. В деяких областях ми бачимо жертви, да? В деяких областях ми бачимо поразки деякі, дуже важко, сіра зона так звана. В деяких дуже-дуже важко також по десятки жезлів. Ми загальний фон дивимося. Ну, а деякі, можна сказати, ще так, вони ілюзії виношують, що все добре, що начебто мирне життя. Ну, це ви знаєте, який це бік України, це захід, да? Але ж на них там ці путіноїди також будують плани. І ракети туди також прилітали. Тому на сьогоднішній день ось така різнопланова ситуація в Україні. Ну і тут у нас паж кубків, якась буде така новина, знаєте, ну такого не дуже великого масштабу. То також отут у нас в чаші кубки риба, вона стосується якихось ресурсів, тобто якась додача якихось ресурсів. Ось такий загальний план, який буде день 6 грудня по Україні. Ну, давайте ми ще докладемо карти на жертви. Ну, бачите, це буде там, де йде боротьба, а жертви там в тих регіонах, ну, просто чогось не вистачає і зброї. Де буде поразка? Давайте подивимося. Поразка десь там, де святкують перемогу, прилетять ракети. Я так вважаю, що це може бути місто визволене Херсон. Херсон, будьте уважні. І де дуже важко зараз, дуже важка праця. Там, де існують деякі обмеження, люди обмежені і не можуть нічого, із-за того, що дуже багато мирних жителів, але ж не може так важко їм щось робити, вони там дуже перевантажені, але все одно там дія йде. Чому важко? Чому перевантажене? Тому що багато людей, дивіться, по картці шістка, від'їжджають з цих регіонів. Можливо, ви знаєте, напишіть мені в коментарях, в яких регіонах України запропонували евакуацію людям, тому що із-за цього на дії наших Збройних сил обмежені. Вони там обмежені, тому що багато дуже мирних жителів.
Ну і ілюзії, на який рахунок. Ілюзії в тому плані, що життя, як було раніше в Україні, питають ілюзії деякі люди. Життя в Україні, як було раніше. Але ви бачите, що цього вже не може так бути, тому що активізація дій по королеві жезлів і по п'ятірки мечів, ну, в деяких регіонах, які питають такі ілюзії на минуле життя, там просто-напросто також, ну, моментами важкі ситуації, роззброєння. Ну, це, я так думаю, що все ж таки, це все ж таки якісь не західні області, а якісь сірі зони, там, де активні дії йдуть. І там вони чекають, бідні, да, що ілюзії якісь питають, як було раніше добре, мирно. Ну, там дуже важко. І фон у нас родина тут. Так що те місто, яке визволили, я так сподіваюся, давайте подивимося, Херсон тоді, щоб не бути голословним. Додивлюся Херсон ще на цих картах. 6 грудня 2022 року Херсон. Місто визволено. Ви знаєте, визволення таке. І сам мікроклімат на Херсонщині ще дуже важкий, тому що люди були в окупації. Місто Херсон, 6 грудня. Вже карта одна вилетіла. Ну, карта випала непогана. Дев'ятка, що це так, до чого вони дуже хотіли, це звершилося. Достаток. Те, ну, дев'ятка пентаклів. Бачите, туди все завозиться. Але війська там, бачите, військові дії. Жертва опять випала. Дивіться, жертва. Саме чому жертва? Дуже швидкий рух, в який бік? Треба бути херсонцям дуже... Вигнали оттуда, да, вигнали. Якісь домовленості по Херсону. Світові, на рівні світу, бачите? На рівні світу були домовленості. Зараз начебто все там вистачає. Військові дії на паузі, ви бачите, що начебто відігнали, да? Ну, і відганяють.
В лівий бік, але жертви все одно можуть бути. Я вам уже казала, що може бути неспокійно. Колесо фортуни повернулося на бік Херсону, да, вигнали. Але жертви із-за чого? Може бути, от, знаєте, якийсь такий ривок, напад з якогось боку, все ж таки, на херсонців, який приведе до жертв. І там в попередньому моєму цьому розкладові ви бачили, що може там щось прилетіти на Херсон. Херсон, будьте уважні. Ну і давайте ж подивимося, що запланували на Україну ці запорєбрікові на ці дні. 6 грудня, 7 грудня, на 3 дні, 8 грудня. Які плани запорєбрікових на Україну? Що вони ще там вигадали? Продовжуємо цю тему. Дай Боже провести розклад, записати і видати вам в ефір, викласти на канал. Так, що задумали запорєбрікові на 6, 7, 8 грудня для України? Які там сюрпризи? Ну, хотять бачити, значить, бачите, п'ятірка пентаклів. Нас хотять бачити, довести до нищеты. Застосовують всі свої ресурси, де на 90% вже застосували. Бачите, як лапа в неї так от розчепирена отако на ці ресурси. Все кидають для того, для своєї придурочної перемоги. І щоб ми залишилися ось такими ніщими, як вони. Так. Ну да. Вже сиплють своїми грошима по шестерки пентаклів. Ну вот он, король пентаклів. Король пентаклів. Це такі, знаєте, вже там я бачу не імператор той, а якась людина, яка сидить на ресурсах, а сидить там, по-моєму, його найкращий друг, прізвище на букву Р, з яким він зустрічався там, непонятно чого. І він ось править балом зараз, спонсірує всіх, кого можна і кого не можна, щоб довести українців до Бачите, такого стану, щоб ми перетворилися в жебраків, ходили по світу, просили милостині, вони перемогли і святкували свою придурочну перемогу у себе вдома, і щось вони там ще святкують. Ну, бачите, всіх спонсують заради щастя своєї єдиної великої запорєбрікової країни. Бачите, свято на крові. Да. Що ж вони, і що вони будуть, яким чином вони будуть, ну, вже плани є, да, плани є, як нас довести. Причому плани є на такому найвищому рівні, як довести Україну до стану збитків в усіх ресурсних частинах наших. Тобто і енергетика, і все-все-все. Це їх мрія. Чи збудеться їх мрія? Чи Україна наша впаде в те, що вони хочуть? Блекаут чи що? Давайте подивимося ще на цьому темному таро, що воно нам скаже. Чи збудеться мрія Запорєбрікових щодо України? Ні, не збудеться. Двійка жезлів. Ні, не збудеться. Ні, не збудеться. Хоча вони будуть дуже хотіти. Перше, вони не збудеться. Вони тільки будуть прикладати всі зусилля для цього, але вона не збудеться. Все розруйнується їх. Я спитала, чи збудеться, не збудеться. Все розруйнується по башні. Всі їх плани підуть вогнем щодо України. Ось паж жезлів, все піде вогнем. На цьому в мене розклад закінчився. Бажаю вам гарних днів і так до перемоги України, перемоги світла над темрявою. Все буде добре, все буде Україна. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте. Це три кроки, які нас з вами будуть зближати. Ми будемо спілкуватися з вами на моїх ефірах. Також підписуйтесь ще на мій телеграм-канал «Таро за покликом душі». Там ми зможемо з вами спілкуватися індивідуально. Всього вам найкращого. З вами була Ірина Литовка. Канал Собачка Терот 4 сімки. Терот 7777. Всім всього найкращого.